Дитяче взуття сорту крем, вага 15 кг, ціна 10 євро за 1 кг. Перші у нас ось такі, дивіться, які класні, в 35 розмірі, 22,5 см. Юлька Ніарі. <laughs> Далі ось такі туфельки. Так, розмір пише двієчка, але просто двієчка, не переведене на український розмір. Не знаю. Уви. Далі у нас ідуть, дивіться, які класні з бірочкою. Такі чобітки мілашні 26 розміру. Так, відкриваються вони ось тут. Дуже зручно. Далі. Ось такі чобітки, дивіться, які класні, з зірочкою, мілашні, 29 розмір, новесенька підошва. Далі. Ось такі чобітки прорезинені. Тут є ліпучечка, 27 розмір. Далі. Ой, які класні. Тут є така штучка прикольна. Я не знаю, <laughs> що це означає, крутити не буду. Але покрутила. 34 розмір, ось такі кросівочки, дуже гарні. Вони прям ваушні. Далі. Ось такі. На дівчинку. Розмір тут не пише. Приблизно 34-35. Далі ось такі прорезинені. Дуже класні. Такі дутики, а розмір тут не пише, на жаль. Приблизно 35-36. Тут ще в нас є ось такі, дивіться, які класні милі тапулечки. Зараз вам їх покажу. Вони як тортик відкриваються, дуже гарні. Хоп! Це прям для новонародженої дитинки. Ну, я в цьому не дуже шарю, можливо, навіть на місяць. Не знаю, не пише тут ні розмір, нічого. Далі. Дивіться, які класні кросівочки. Розмір тут також не пише. 34-й всерединці пише. Далі. Ось такі, ой, які класні пуми. Дивіться, які гарні. Розмір тут у нас який? 34-й, 20,5 см стелічка. Які вони гарні, просто неймовірні. Так, далі, дивіться, які класні кеди. Зелені, такі хакі колір. 31 розмір. Далі. Хоп. Ось такі, дивіться, які класні чобітки. Також 35 розмір. Їх є дві пари.
Далі у нас тут йдуть кеди. Зимові, до речі. Які вони класні взагалі. 32 розмір. Вибачаюсь, у мене тут зарядочка падає. Хоп. Дуже гарні. Всередині, до речі, на хутрі йдуть. Далі ось такі дутики, але гарні. Всередині також йде хутро. Вони теплесенькі. 29 розмір. Далі ось така Лола. Лол, чи як це називається, ці лялечки. Коштували 15 євро. Тут є бірочка. Так, а у нас тут так коштує кілограм взуття, тільки не 15, а 10. Ой, які класні козаки. Дивіться, які гарні. Мілашні, 31 розмір. Боже, яка буде класна стильова дівчинка в них, правда? Я вже собі уявляю, яка буде крута дитина в цьому. Який класний лук створять батьки. 31 розмір. Дивіться, які вони класні, такі стильові взагалі. Я ще не бачила такого дитячого взуття класного. Ось такі. Дивіться, які гарні. З Мікі Маусом. Вони не будуть пропускати воду, тому що це, не знаю, як це називається, резинові такі. Розмір я не бачу, на жаль. Не пише. Ось такі кросівочки вам ще покажу. Хоп. В принципі, все. Там ще залишається декілька пар. Хоп. І ще дивлюсь вам розмір. Вже час підходить до кінця, 30-й розмір. Залишається ще декілька пар, двоє, троє. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його прямо зараз.